Доброго дня. Шановна пані мер, скоро цих будинків не буде видно. Бо тільки подивіться, який бур'ян. Я в шоці. Дайте, будь ласка, вказівку покосити, ну куди це годиться? Блін, це не Васильків, це якесь село вже. Це не місто точно. Проїхав я далі. Ну послухайте, ну це вже взагалі. Метр десь в висоту бур'ян. Ось подивіться, де, де тротуар і з якої висоти цей бур'ян. Вон майданчик дитячий, дивіться. Майже нічого вже не видно. По коліна. Ось дивіться. Качеля. Як там дитина буде кататись? Я в шоці просто. Що ви робите з містом? Ось подивіться. Скоро не буде видно людині з вікна нічого. А це ж кошти не потрібно тратити. В принципі, в цьому і логіка Наталії Олександрівни. На, на це кошти не потрібно тратити. Тут не можна заробити, тому не цікаво. Я в шоці.